Всім привіт! Я знову на цьому городі. 8:23. Пече вже припікає, випікає. Я вчора не дополивала полуницю. Із захрону сюди полила. Ту, що там полила. І тепер копаю часник. Ніколи я не пам'ятаю, щоб так рано копали часник. Мама готує сніданок. Іначе й посуха, а дивіться, в глибині земелька сира. Ну, в полуниці вона все коріння зверху, тому полила. По часнику. Так ми з мамою думаємо, що останній рік це ми купованим садимо. Цьогоріч восени посадимо той, що в нас там цибуля розмежована, що наш часник звівся, не знаю чого. І ми оце хочемо його назад розвести, вже два рядочки цьогоріч, ну, в тому році посадили. Ото його посадимо. Це саджений що позаминулого року, що минулої осені. Це саджене купованим часником. Два сорти: Козак і Любаша. Це, по-моєму, Козак, а то Любаша. Жовтіє він, і проливали аміаком, як ото лайфхаки оті усі. І все рівно він жовтіє, щоб ото не розстроюватися. Кажу, як є. Мені вже, я взяла собі за таку позицію на каналі, і мені пишуть відгуки, що як є, так і є. Я показую без прикрас. Ну, от такий він уродив, значить, такий він уродив. Є. Оце ось тут самі більші головки, це що мені попадалося, це оце. А копати треба, тому що верх він уже он як підсох, раніше ще й зеленішим копали. І бачу, люди копають ще зеленішим. А корінчик то живий, він же ж то ще росте. Ну, копаємо. Останній день червня, а я копаю. Є й менший. Там, он, бачу, може буде і більший, отой інший. Знесу його по мірі, ось у відра складаю. І по мірі того, як наповнюються відра, буду односити там, де в нас завжди цибулі, часники сохнуть. Ось дивіться. Ось хто тут лазить, а? А я восени думаю висаджувати не точно, не сюди, а отам полуницю прибирати стару і висаджувати дітки лілій. А сама собі думаю, треба купити антихрущ і гарненько все пролить, бо в квітнику в мене таких земних шкідників немає. А знаєте чому? Тому що біля квітника нема дерев, а ну, навколо, звісно, є, і через дорогу, і все. Я квітники полю, і якщо я бачу хруща мертвого, Я це все збираю у відро разом з бур'яном. Можливо, через те у мене личинок хруща взагалі в квітнику немає. Пече спека, він і так був хиленький. <laughs> Ну, ось тут ципки так товстіші. Ну, викопаю і цей. Вон, яка спека, дивлюся, люди вже є і капусти, і люди вже є і цибулі повиривали, а наша ще тільки-тільки починає лягати. Ще, он, бачите, вона ще стоїть угору вся. Так що копаю. Ну, зараз, скажуть, показала тільки три часничини. Ось такий часник. А брудний цьогоріч. Ну, він то як і заявлений, по 4, по 3 зубки. Ось 3 зубки. Але, ну, що маємо. Краще б за ті 600 гривень за часник віддали, да плюс доставка. Так можна було б купити. У морозилці люди зберігають чищений. Шикарно. Головне запакувати вакуумно, щоб запах по морозилці не розходився. Ну, зараз цей докопаю, а тоді покажу, який отой буде. Мені самій цікаво. А воно ж немає і вітерця. Повітря нерухоме. Віднесла я вже розклала два відра, отак накопаних під самий верх. І ось цей докопала. О. І копаю тепер наступний. Дивлюся, що вже оголошення навіть є у Фейсбуці, що вже люди повикопували, вже продають. Кому треба часники. Ну, дуже спекотне. Весна із заморозками, але все одно була рання, а зараз тепер пече. І тепер покажу другий часник, ось почала копати. Кращий, ніж той. Але добре, що маємо змогу садити, копати. То наче так і непоганий, скажіть. Ну, не отакий, звичайно, без мінеральних, без хімії, без мінеральних добрив. То це ще можна й миритися. А то ми привикли, щоб отакі зубки, як кулак завбільшки, <laughs> всяких треба. Цього року так, того року так, на наступний рік, може, взагалі чи не садитимем, чи вродить, як голови.
А, і до речі, контрольні оті, як їх, стрілки, вони всі стирчали вгору. Вони порозпрямлялися. А там він дойде. Я зараз понесу, ну, докопаю і покажу, де я розклала і де він буде доходити, висихати. Півгодини копала, а чуть сама там не лягла від спеки. І кажу зразу на відео, щоб потім самі дивитися і знати, де який. Ото і оце два ряди, це перший козак. А це принесла ось, це Любава. Мені Любава більше сподобався. Навіть в умовах того, що він у нас пожовтів, ще був молодий, а вже пожовтів. Проливали аміаком, але і добривом своїм домашнім поливали. Але не знаю, може, це вже залежить від посадкового матеріалу, тому що це не наш часник, це купований часник. Ну, зробленого не вернеш, викопала, як буде. Так рано ще ніколи не копали, але спека пішла, він посох. Ну, стрілка контрольна розпрямилася, а дивлюся, я YouTube мало дивлюсь, яких канали, а все більше TikTok, то дивлюся, люди ще навіть зеленіші вже повикопували, порозкладали на горищах скрізь. І ще мама видивилася, як оприділити, годиться копати чи ні. Отак вирвати головку і отак її розрізати. І якщо подивитися на оцю образувавшуся ромашку, то якщо між зубчиками часнику видно, по кольору вже відділяється скорлупа його, так би мовити, то вже можна копати. Мама позавчора викопала, кажу, ну видно ж, видно, що де його облуда, а де вже сам зубчик часничку. Часником пахне. Тут просторо, дощем не заливає. Зараз закрию на сітку, щоб курі не лізли, бо вже заходили, тут провіряли. І щоб повітря заходило. Бо тут є й двері всякі такі, але зараз закрию. Ой, руки трусяться. Отак сіткою он підіперла, там притулила з підручних засобів. Все. Він там буде тепер сохнуть.
Фух. Умилася, покупалася. Сім потів зійшло. Вівці он лежать, їм гарно. Сонце зараз повернеться, і в них холодок, провітрюється все. От такий ранок. Це ще, що там, початок на 10-ту. Ластівка полетіла. Тепер іти в душ, у водичку прохолодну. Буська ще спить. Дякую всім, що були зі мною, помогли мені ментально.